Моє вам вітання, брати та сестри, з Різдвом вас Христовим. Хай Бог благословить нас всіх в цій неділі, і ми знову і знову будемо прославляти народженого, який народився в цей світ, прийшов у цей світ для того, щоб нас, нас обагатити, нас збагатити і дати нам надію, дати нам е, те, що потребує людство. І сьогодні ми з вами святкуємо ту подію, яку нам дарував великий Господь. І сьогодні Бог, який явлений в плоті, прийшов до нас у цей світ. Як каже про це перша Тимофія, третій розділ, шістнадцятий вірш, каже так. Без, безсумнівно, велика це таємниця, благочестя, хто в тілі з'явився, той оправданий духом янголом показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Тайна, тайна в тому, що сам Бог, сам Бог воплотився в людське тіло та явився людству. В цей світ прийшов вічний Господь, який прийняв в світ, який е, прийняв цей світ, який е, став залежним, став залежним від часу, став залежним від календаря, став залежним від багатьох речей і може бути водночас, який мог бути водночас в усьому, але він согласився бути з людством. І це важлива частина нашого життя. І ми з вами також будемо роздивлятися, що Господь приготував для нас у цей складний, але благословенний час. І очікування великого царя. Багато людство очікувало на протязі багатьох років великого царя. І кожен казав, що должен, повинен народитися, повинен прийти в цей світ той, що, той, той, хто полюбив цей світ. І, але він прийшов. Він прийшов до незначних людей. Він родився у Йосипа і в Марії. Він родився там. І написано в Матфія в другому розділі з першого по третій вірш написано так. «Коли ж народився Ісус у Віфлеємі Іудейському, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим.
Він був народжений в далеких пророцтвах в книгі Даниїла, і що ще пишеться в книгі Даниїла про народженого царя, який повинен народитися. І ми бачимо, що цар Ірод заволнувався і весь народ з ним, тому що взійшла зоря. І сьогодні взійшла та зірка, яка для нас сьогодні є Христос. І хай та зірка буде сходити в кожному серці, в кожному, кожному оселі, в кожнім домі і в нашій також країні. І, я, і про це ми бачимо там, де було в далеких книгах написано, в книгі Даниїла написано так, в другому розділі сорок четвертий і сорок п'ятий вірш каже: «А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство буде від, віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі, усі ті царства, а само буде стояти навіки. Бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам же рук, е, не, рук, не руками, а потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог об'я... об'явив царів те, що станеться потім, а сонце напевний і певна його розв'язка. Ми бачимо, що він каже, що е, народиться, небе, написано, за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що не зруйнується. І це царство прийшло через Ісуса Христа. І це так сьогодні. Сьогодні це як ніколи. Багато народів, вони познали Господа, вони прийняли Його як Спасителя. І це не той маленький, маленький хлопчик, який народився в яслях. Це сьогодні, сьогодні цар царів, це Господь господствуючих і цар царствуючих. Ви знаєте, і сьогодні ще одна важлива річ – це те, що це небесна значимість цього царя. Це небесна значимість. Це не те, що десь там маленький він зостався. Ні, він великий цар. Він цар царів і Господь господствуючих, і цар царствуючих. Це небачима значимість. Це людство такої значимості не бачило такого царя, і його такого більше не буде в світі. Тому що він раз народився в цей світ. Він раз народився, він прийшов сюди в цей світ. Він прийшов до людства. Він вмер за людство. І сьогодні він дарує кожному із нас цю свободу, Він дарує вільність, Він дарує все необхідне для нас. І ще одна частина – це незвичайний характер царства. Є те, що незвичайне. Знаєте, і воно прийшло до людства, і воно прийшло до людей, які сьогодні живуть у цьому світі. Євреям сім, один, два написано так. «Бо цей Мелхиседек, цар Салиму, священник Бога Всевишнього, що був стрів Авраама, який, як той вертався по поразці царів, і його поблагословив Авраам, віддав йому десятину від усього. Найперше, бо він визнав цар праведності, а потім цар Салиму, цебто цар миру. І ми знаємо, що Христос народився як цар миру. Він приніс мир в серця людей, тому що багато людей, вони не сподівалися на той мир. Але Христос – це той народжений, який дарує мир. Написано «шалом» – це мир. Шалом, що з нашого життя більше нічого не буде украдено, і ніхто нічого не поцупить у нас, тому що Господь, Він поборає за кожного із нас. І це велика дата, яка є для кожної людини у цьому світі, щоб ми розуміли, що Він дарує нам насправді. І також е- Псалом вісімдесят четвертий з десятий і одинадцятий вірш каже так. «Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткнуться, справедливість та мир поцілуються». Так каже Його слово. І ще одна частина Ісая, який преднарік і сказав в слові своєму, що Ісая дев'ятий розділ з п'ятого по і шостий вірш каже так. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваофа це зробить». Ми бачимо, що наскільки Ісая відкрив нам, нам, людям, він показав, каже, Бо дитя народ, народилося нам, даний, даний нам син, і влада на раменах його. Це важлива річ, це пророцтва, які сьогодні також збулися, які сьогодні також єсть, і ми бачимо, що це проявилося, і син проявився в цьому світі, прийшов до людства. Важливо нам це розуміти і йти за ним, за ним. Євреям е, е, Єремія написано так, двадцять третій розділ, п'ятий, з п'ятого по шостий вірш так написано. «Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну, праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддять та правду край запровадить. За днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний, а це його ймення, який його кликати будуть. Господь праведність наша. Господь праведність наша. Слава Богу за те, що Він приходить в наше життя. І Він є. Він нікуди не дівся. Він прийшов і Він хотів народитися в цьому страшному світі. В цьому світі, де багато було безладу, де багато було болю, де багато було того, що людство не могло справитись. Але Він прийшов для того, щоб допомогти людству і дати йому надію, дати йому будучність, дати людству те, в чому воно потребує. І ще одна часть – це несподіваний шлях до царства. Сьогодні є той несподіваний шлях. Кожен із нас не знав того шляху, але Господь преднамірив нам той шлях, щоб ми війшли на той шлях і були з ним. Захарія дев'ять дев'ять говорить так. «Радій, вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий, повний спасіння, покірний, іде на ослі, їде на ослі і на молодім віслюкові, сині ослиці». Це так важливо. Ми повинні це розуміти, який він єсть, той цар, який прийшов у цей світ. Ісая, п'ятдесят другий розділ, тринадцятий, п'ятнадцятий вірш каже так. «Ось стане розумне робити мій слуга, підійметься і буде повищений, і височенним він стане. Я багато хто ним дивувалися, Такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. От він здивує численних народів, царі свої уста замкнуть перед ним, бо побачать, про що не говоря, не говорено їм, і зрозуміють, чого не чули вони. Як добре сказано, як добре сказав пророк Ісая, як добре сказав про ці речі всі. І ми побачимо, що старий заповіт, він говорив про це, а новий заповіт, в якому звершилося це все. І ми сьогодні з вами в цьому новому заповіті, Філіп'янам, другий розділ, і з шостого по десятий вірш каже так. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват, захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. Подобою ставши, як людина, він успокорив себе, був слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед ім'я Ісусом, своїм ім'ям, вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних. Ми бачимо, наскільки це велично несподіваний шлях для кожного із нас приготовив той та дитина, яка народилася, це Христос. І хай ми з вами будемо розуміти, що і хто є народжений для кожного із нас. І також я хочу з вами, з вами в місті помолитися молитвою, яка змінює наше відношення до Бога, до людей в цьому світі і приводить нас в царство. Ми з вами скажемо: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, Ти вмер за мене на тому хресті. І я сьогодні признаю, що я грішна людина, і сьогодні сприймаю Тебе як Господа і Спасителя. Прости мене за всі мої гріхи, які я звершив у цьому світі. І будь моїм Богом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. Я тобі дякую за все, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.